Так, привіт усім. Сьогодні маємо вісімнадцяте листопада. Всіх вітаю з першим снігом. У мене лохина Blue Gold чомусь ще зелений. Чандлер почервонів, листя вже починає падати, а Blue, Blue Gold ще зелений. Так, Река, Торо також вже листя починає опадати. Дюк. Дюк також починає деякі опадати листя. Не всюди я ще замульчував, так як часу мені бракувало. Але нічого. До нового року є час.